Майже щодня по всій Україні йдуть від нас наші захисники. 30 грудня Калуш прощався з учасником бойових дій на сході України Сергієм Пашником, який раптово помер на 45-му році життя. Сергій Васильович проходив військову службу у складі 14-ї бригади у 2015-2016 роках. Після демобілізації чоловік займався активною громадською діяльністю, а останній місяць перебував на роботі у Польщі. Саме там, 25 грудня, у Сергія відірвався тромб та зупинилося серце. У загиблого залишилися дружина та діти. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, учасники АТО, побратими, громадськість міста. Поховали Сергія Пашника на місцевому кладовищі.
Україна сьогодні втратила чергового сина, чергового воїна, який в трудну хвилину встав на захист держави, якого не треба було просити. Він завжди був готовий захищати свою країну, батьків, друзів, родину.